Хайно, мене звати Соня Соніншок, та є одна дуже гарна новина. Вона гарна і для нових слідкувачів, так саме слідкувачів, і для людей, які мене вже давно дивляться. А саме, в мене відкривається новий конкурс! Юху! Та сьогодні я розповім вам про цей конкурс. Що потрібно зробити? Зараз я вам швиденько поясню.
Боже, я так прекрасно усів.
Перше, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій YouTube та телеграм-канал. Кодик та назва телеграм-каналу буде у самому кінці. Та тепер йде кое-що складне. Ну, не прямо, щоб дуже складне, ну, але щось потрібно буде зробити. Його, ну, тут, типу, його, я хз, що робити. Та де ця кнопка стоп? Та бригада на моє життя. Я не вмію розмовляти. <coughs> Ну, я ж казала, що я не вмію розмовляти круто, правда, йоу? А саме вам треба буде намалювати мені мерч чи, мє- чи мерч. Не знаю, як правильно казати. Якщо ви не знаєте, що це, просто загугліть, ну, загугліть у Pinterest, не знаю, мерч гача, бо тоді вам видаде. А саме у цьому мерчі на зеленому чи якомусь другому фоні повинна бути кофта, це може бути якась блузка, светр чи ще щось, е, шорти чи штани, любе з цього, е, сукня, ну, плаття, сукня, чи юбка якась, не знаю. Можете самі там придумати, коротка, длинна, все якби на ваш вибір. Е, якась прикраса, ну, якби прикраса, можете самі обрати там сережки чи бу-, чи там, ну, все що угодно, коротше. Е, брелочок чи значок. Я вже забула, як там у мене у пості стояло. Брелочок чи значок, коротше, можете зробити. Та останнє, це щось на свій вибір. Ви можете робити на свій вибір, чи можете не робити. Але якщо ви зробите, буде більше шансів. Чим більше ви зробите, тим, тим більше у вас буде шансів на виграш, не знаю. Ну, типу, <laughs> я зараз подивилася, та там не стоїть про брелок чи значок. Ну, я дивилася зараз у Т Г, та тому можете це не робити, але краще, щоб ви зробили, якби на свій вибір. Коротше, всі прям точні правила у телеграм-каналі. Як я вже казала, посилання, ну не посилання, а кодик та назва телеграм-каналу у кінці, тому дивитися до кінця, це дуже важливо. Чи також ви можете робити не мерч, а якби другий варіант. А саме, не знаю, е, текст. Просто буду називати це текст. Ви можете зробити маленьку, маленьку книжку, там, не знаю, дві, одну страничку, там про, ну, як це, про мене. Ну, можете, ну, як так, про мене, про мою ос, придумайте все, що завгодно. Е, також це може бути фанфік, чи ш-, Комікс, манга, ну манга, манга. Все, що ви за... ну, типа, чи ще, ще що, е, все, що буває там, де текст, це, це все можете робити. Ви мо- е, так, якби. Але, ну так, а що хочу казати? Ну, типу, робити любу історію, шиперить мене можна, але, ну, ну, типу, зробити так, щоб, ну, типу, був крутий шипер. Я м, не хочу з якимось е, странним, чи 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 з білим. Коротше, ну, коротше, робити так, як ви хочете. Ну, і потрібно роб, ну, робити все, ну, все. То, що ви у конкурсі, у двох чи трьох, не знаю, маленьких правил. Вони дуже легкі, повірте мені. Повірте мені, не знаю. <clears throat> Номер один. Перше правило. Робить все у хеллоуінському чи осінньої тематики. Не знаю, там, у оранжевих, у червоних, у чорних відтінках. Це дуже круто. Давайте зробимо мій Т Г та YouTube та вообще увесь мір у якомусь осінньому тематики. Давайте ми зробимо це все супер-пупер-дупер круто. Тому ви мене зрозуміли. Можете, ну, можете робити. Ну, а наступне, не знаю, міні-правило. Будь ласка, без плюс вісімнадцять, кров ще нормальна, але без... <clears throat> Е, тому, будь ласка, давайте, давайте зробимо щось дуже круте. Мені я дуже прям, дуже хочу, щоб цей конкурс був нормальний, тому що це прям вау. Та, ну так, поправимо це все. Але зараз просто реально дослухайте до, до моменту, коли я вже сказала. Йдіть у коментарі, реально, йдіть у коментарі зараз. Я думаю, що я мовчу. Йди у коментарі. Ти не пиши, просто не пиши. Навіщо, якщо би ти навіть робив, мабуть, ти вже зараз робиш, чи будеш обов'язково робити, чи навіщо ось всі конкурси? Для чого? Написав? Ну, сподіваюся, що так. Та тепер переходимо в нормальний голос, та тепер ми переходимо к призам, тому що так, конкурс, я хочу призи, ти хочеш призи, ми хочемо всі призи. Та саме є якби два призових місця та два приза. А саме, на першому призовому місці, то, ну, для людини, яка робила мерч, робила мерч, це е, двадцять три гема, двадцять три гема у дев'яносто дев'ять ночей. Так, ви не знали, ви не ожидали, то, що я буду щось робити з дев'яноста дев'яти ночей. Але я тут, тут довго грала. Тепер в мене є сорок шість гемів.
Та ось, двадцять три гема для того, хто робив мерч. Це, ну, дуже, як на мене, дуже прикольно. А та, як другий ну, міні-подарунок, не знаю, приз, я можу взяти ваш мерч як повністю, чи тільки ідею. Тому, якби, для мене це дуже прикольно. Та, якби, ну, може бути, ви можете поучаствувати у, у історії мого каналу. Тому це дуже круто, так, пам'ятайте.
Мгм, мгм.
А на наступному призовому місці для людини, яка писала текст любий, ем, це також двадцять три гема, як на мене, це дуже круто. А так, ще, так, ще стільки, так, ще двадцять три гема. Та ваш текст може бути взятий для, ну, ідею, чи весь текст, не знаю, там, мабуть, я буду робити якісь, не знаю, відео з текстом, чи ще щось таке. Це може бути взято. Ну так. Та ось це всі призи, але, ну, не дуже довго робити цю, ну, ці завдання, а призи, як на мене, достатньо прикольні. Та не буду ба-, ну, не буду так багато людей, тому у вас дуже багато, ну, шансів виграти, тому, ну, якби не забувайте. Мгм, мгм. Та тепер це все, що я хотіла сказати. Але є ще одна штука. Якщо ви, е, якщо ви ку-, е, пришлете цей конкурс, зробите репост у свій канал, чи, не знаю, у якийсь чат, чи, чи по подрузі, один чи більше раз у вас буде більше шансів виграти. Тому скидуйте та обов'язково за підписки, та, от, та підписки, підписки, е, таке, та за, м, та за те, що ви зробили репост, це все скидуєте у мій, під мій телеграм-канал, у ком-, у коментарі під відео. Ну, не під відео, а під, е, ну, постом. Якби ось. Так, це вроде все. Желаю всім удачі. Якщо ви поучаствуєте у конкурсі, велике, велике, велике дякую. Поставте лайк, напишіть коментар ще якийсь любий, щоб це відео могло просунутися та український гача контент також мог просунутися. А саме, цей конкурс буде зак-, ну, так, цей конкурс буде заканчу-, закінчуватися у тридцятого, тридцятого десятого. Мабуть, є шанс, то що я не успію. Але цей конкурс заканчу-, повинен закінчитися тридцятого десятого. Та усім па-па-па-па. Дякую, то що ви дивитесь мене. Чмок!